Всім привіт! Е, Я такого ще не бачив. Nissan Leaf. два долара машина. дві тисячі одинадцятого року. На наші гроші це переводимо скільки? сімдесят п'ять гривень. Е, Пачка жувачок коштує машина електрична. Ну, просто очам своїм не вірю. Е, Є БМВшечка п'ятнадцять доларів дві тисячі сьомого року, ставка сыграла. І за двадцять п'ять доларів Mercedes-Benz дев'ятого року. Ну, ось така статистика. Але статистику в кінці подивимося. Зараз ми швидко пробіжимося по електричним машинам, що нам пропонує Копарт на сьогоднішній момент. Так, хороша машинка двадцять третього року. Вайка, чотири тисячі пробігу, чотири тисячі триста. Е, по пошкодженням. Зразу дивимося, що у нас тут по пошкодженням. Передок цілий, ось основне пошкодження. Що тут? Заднє ліве крило. Е, тут врізати нічого не потрібно. Рихтовка, малярка. Смикнуть, звісно, прийдеться рихтовщику трошки погратися з вас, візьме трошки більше грошей, чим ви цього хочете. Але воно того, думаю, стоїть. Кришка багажника, думаю, під заміну. Купуєте в колір білу таку саму, і у вас вийде фарбоване одне крило. Ну, бампер не рахується, бампер це такий розходник. Можливо, навіть лучше купити новий, щоб ви феном не гралися, тут не паялися. Просто лишні затрати. По часу, по часу, не по грошах. Так, по, по арки дивлюся, пластмасочки немає і фонарі, можливо, побиті. Фонарі недорогі, сто доларів одна штучка, це оригінальні у нас на розборки. Ну, ніхто не відміняв AliExpress. Наскільки вони якісні, ще не знаю. Найближчим часом, десь тижня через два буду ставити, я тоді скажу, підходить AliExpress чи не підходить, скажу вже точно. Бо точно такі самі купив, але з AliExpress раді цікавості. Вони вийшли мені ровно в два рази дешевше, чи стоїть, чи не стоїть їх купувати. Потім поставлю оцінку, поділюся своєю позицією та як воно там буде. Так, по цій стороні все хорошо, крило хорошо, двері хорошо. Йдемо далі. Ця сторона теж, фари цілі, лобовуха ціла, морда ціла, да, фари цілі, хорошо. З цієї сторони ззаді видно, що кришка багажника, ну, да, під заміну, не треба нічого видумувати, все під заміну. І фонарь розбитий вже тут видно. Так, далі подушки цілі, руль, торпеда, коліна, сідушки, ремень незрозуміло, наче як не заклинений. Думаю, що ні. Тут, якщо і може стрельнути, то тільки потолок. Зараз ми, щас ми на нього глянемо. Так, з цієї сторони, наче як хороший потолок.
Да, отак зверху дивимось, там наче все нормально. По потолку все нормально. Багажник нічого не положили. двадцять третій рік, третій місяць. Чудова, нова машина. Просто нова тачка. Бери не хочу, як то кажуть. Так, ось номер лоту. Завтра вона грає по мінімальній ставці на даний момент. Пробуйте, участвуйте. Так, слідуюча у нас машина, двадцять третій рік теж, теж вайка. тисяча чотириста пробігу. Ще менше пробігу. Нова машина, зовсім нова машина. Так, но тут прикол, Mechanical. А давайте тепер подумаємо, надо чи не надо. Тут передній удар Mechanical. Що тут може бути? По путі найменшого сопротивлення. Перше, чи може бути проблема з батарейкою? З таким ударом, я думаю, не може бути проблема з батарейкою. Ну, саме дороге це в машині, це, звичайно, батарейка. З таким ударом навряд чи. Е, мотор. Тут же ж повний привід і ззаді, і спереді мотор. Е, до мотора, думаю, теж далеко. По якій причині написали Mechanical, можливо, десь якийсь проводок перебило і мозги не дають машині правильно працювати, і воно десь ставить його чи в аварійний режим, чи щось. Ну, це предположення, це не треба брати за основу, це як один з варіантів. Чи стоїть цей варіант роздивлятися? Я думаю, потрібно. Я думаю, це нормальний варіант, достойний. По пошкодженням ми зараз ось крупним планом так подивимося, позбільшуємо. Да, тут все ціле. Сторона ціла, жопа ціла. З другої сторони теж все хорошо. Віконце приоткрито, там не зрозуміло, чи там шторка стрельнула. Зараз ми подивимося. Доберемося. А, тут заклеєно. Тут заклеєно. Приоткриті вікна чи що. Пум-пум-пум-пум. Так, бампер робить, капот викидаємо. Фара, більш за все, що могли б там кріплення потріскати. Да, да, могло там щось потріскати. Якщо повезе, ціла, не повезе, під заміну. Так, далі. Ззаді нормально. Подушка. Подушка руля стрельнула. Ну, звичайно. Ага, коліна теж. Коліна стрельнули. Ремінь. дев'яносто відсотків, що він стрельнув. Дивимось далі. Білий салон, дуже чудовий салон, мені подобається. Білий на білому, на чорному, да на любому. Білий кольор салону просто чудовий. Так, батарейка заряджена шістдесят сім відсотків. Що тут у нас пишуть? Dual Motors. тисяча чотириста сорок сім пробігу. Чудовий пробіг, просто чудовий. Да, потолок, ось дивимося з двох сторон, просто постріляв під заміну. Потолок під заміну. Ну і тут більш крупно видно удар, наскільки він тут глибокий чи не глибокий. Ну да, фара під заміну, звичайно. Капот, Ну да, капот тут ось остав, що ти йому зробиш? Не знаю це. Ювелірам хіба що давати, щоб витягати, але думаю, воно того не стоїть. Так, дев'ятий місяць двадцять третього року. Блін, зовсім нова машина. Зовсім нова машина. Так, е- чи брати додатковий, не знаю. Хочуть за неї дев'ятнадцять тисяч. Страхова, да, страхова дев'ятнадцять тисяч. На даний момент уже дванадцять сто дають. Е, чи можемо ми купувати? Зелена? Можемо. Так, далі. дев'ятнадцятий рік. Що у нас тут? дев'ятнадцятий рік, повний привід, Run and Drive, продає страхова. Через день вона торгується. Pure sale, чистий продаж. Оце дуже важливий пункт, що тут чистий продаж. Чистий продаж — це дуже хорошо. Так, дивимось фотографії. По фотографіям. Крило ціле, двері цілі, другі цілі, вікон немає. Вікна від п'ятдесяти доларів до вісімдесяти. Дехто про... каже по сто, але по сто їх вже перестали купувати. Два вікна вам обійдеться в середньому, нехай сімдесят доларів, по сімдесят. Передні одинарні, в рестайлінговій моделі передні двойні. Вони стоять двісті доларів. Так, далі. Ручка. Ручка стоїть від тридцяти доларів до сімдесяти доларів. Хто як з ума сходить. Форточка. Форточка, ця маленька уголочок, раніше стоїв сто доларів, зараз вони по п'ятдесят доларів, їж не хочу. Так, е, кришка багажника. Потерявся трошки в ціні, але приблизно, думаю, триста чи триста-чотириста. Якщо в колір купувати, щоб нічого і не робити. Е, крило заднє, рихтовка малярка, фарбуємо. Потрібно трошки смикнути, бо бачу, воно, да, тут зазор показали, е, трошки нарушений. Далі стопаки потрібно купувати, усилитель. Стопаки я вже казав, що по чому. Усилитель вісімдесят доларів задній, від, від шістдесяти до вісімдесяти, скажу так. Так, потім у нас з цієї сторони не зрозуміло, що тут з крилом, чи це отблиск, чи це збрижа. Ну, більш за все, що це отблиск. Сторона вся ціла. А, і опять же ж стекло. Щось нема, не повезло ці машини з стеклами. Стекла переднього немає. Передок цілий, лобар наче як цілий. Це наклеєчки, це не переживайте, то не, це, то не краска, не це, то наклеєчки. Тут теж все ціле. Дивимось далі. Ззаді. Ззаді, ззаді, ззаді. Ну тут просто розібрано. Оця тканина, що по бокам, вона по тридцять доларів коштує. Ця, що посередині, по-моєму, сорок доларів.
Середня ціна. Я кажу середню ціну. Стопаки, вже казав, AliExpress можна пробувати. Так, що у нас по безпеці? Безпека у нас ціла. Руль цілий, торпеда ціла. Сідушки на місці, ремень не видно. З тої сторони видно, що наче на місці. Потолок цілий. Так, що у нас слідуюче? Ага, карту зняли. Нафіга вони карту зняли? Зараз подивимося, може, щось проясниться. Так, зарядка сорок три відсотки, long dual, те, що ми любимо. Угу, сідушку зняли, карту зняли, силовий кабель, он, видно, що він оранжевий, він там є. Так, це нам не потрібно. Ага, ось запчастини, яких не доставало. Тобто половини те, що я називав, може, і не прийдеться купувати. Це порог, накладка, накладка порогу знизу. Це до потолка, карта, кришка багажника, більш за все, що нормально пошкоджена. Може, рихтовка малярка, а може і купувати. Ну, це вже по бажанню. Карту, я думаю, купувати не прийдеться. Я думаю, вони там завжди. О, уголок. Той, що я казав, що п'ятдесят доларів є уголок. В принципі, тут багато чого є. Ну, така машинка цікавенька. Так, номер лоту, ось, будь ласка. Так, далі. сорок три пробігу, тут пробіг трошки побільше, але я дивлюся по пошкодженням, тут невеликі пошкодження. Значить, продає страхова, чистий продаж, зараз чотири тисячі двісті. Звертаю вашу увагу, знову чистий продаж, вона може продатися дуже хорошо. Вона може, допустимо, і за сім продатися. Тобто, дивимося пошкодження. Основне пошкодження тут крило на виброс і бампер. Попаяли, покрасили, тобто це зовсім невелика робота. Дивлюсь так по кругу, наче як більш-менш великих явних дефектів видимих не бачимо. Тобто, в принципі, як варіант, він достойний. Так, будь ласка, ось номер лоту, дивіться, пригощайтеся. Так, і що у нас тут? Що у нас Tesla Model Y? А, двадцять третього року, хороша машина, все хорошо, чудово, але звертаю вашу увагу, ми часто забуваємо за такий момент. Ось е, колесо. Наче як і нічого страшного, але звертайте увагу, коли колесо б'ється в торець, це дуже погано. Тобто не забуваємо за цей момент, це дуже важливий момент. Нагадую. Так, і що у нас там по автостату хотів бистренько показати, де в нас тут ось наша любима рубрика. Ось така машина була, Grand Cherokee дев'ятнадцятого року. І ось такий він, ось такий був, а такий єсть. От зробили з такого фаршу зробили нормальну машину. Ну, наскільки вона нормальна, це, звісно, спорний варіант. По статистиці, дорогі машини, ну, по сто п'ятдесят тисяч, це, звісно, воно нам не потрібно на наш час. Lexus п'ятдесят чотири, раритет дев'яносто сьомого року. Ну, це ще не раритет, але вже машина ексклюзив сорок шість продалася. Що тут ще таке цікавеньке може бути? Corvette, ого, чотириста три ставки. B M W триста сорок сім. Да, Bentley. Фінальна ставка сто двадцять чотири тисячі. Ну, такі машинки не дешеві. Porsche сто дев'ятнадцять тисяч. Ще один сто тринадцять. Ну, це трошки різні поршаки, звісно. Е, так, ну, в принципі, все на сьогодні.